Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом. Пише, що перед переговорами Путіна і Трампа в Кремлі бачили одного українця, а нині московського генерала-зрадника українського народу. Під час розмови Путіна і Трампа саме він направлятиме диктатора в потрібне русло. Щось відбувається дуже і дуже серйозне. Генерал із корінням в Україні і зв'язками в Москві раніше за таке розстрілювали, пишуть телеграм-канали. Пишуть, що в переговорах буде брати участь генерал родом з України, зрадник Алєксєєв. На фото перший заступник начальника ГРУ Генштабу В С Р Ф, куратор війни в Україні Алєксєєв на посаді з одинадцятого року, як повідомляє ГУР Міністерство оборони України, він міжнародний злочинець, якого чекає дорога в Гаагу. Це за наводками його підлеглих летять смертоносні ракети і вбивають нас. Д Р Г проникають на нашу територію, щоб шматувати Україну. З п'ятого відділу Ф С Б забрали кураторство армію диверсантів і зрадників, повідомили нещодавно наші іноземні розвідки. Його передали головному розвідувальному управлінню Генштабу Р Ф, бо вони винні, на думку Путіна і його соратників, в провалі операції підготовці п'ятої колони, яка мала не лише хлібом сіллю зустрічати окупантів, але й усунути владу на місцях. На це, як відомо, виділялося п'ять мільярдів доларів. Тепер звинувачують його в розкраданні. Парадокс полягає для Вінниччини у тому, що саме Ф С Б Росії цю операцію курирував генерал-уродженець Вінниці Анатолій Болюх. Головним куратором розвідки Росії на війні в Україні став генерал І. Хмільника. Вже прилетіло в Україну дві тисячі двісті сімдесят ракет, кожна з них мала навідника вогню, підпорядкованого розвідці, якою керує Алєксєєв. Це за наводками його підлеглих летять смертоносні ракети і вбивають нас. Д Р Г проникають на нашу територію, щоби шматувати Україну. Із головного управління розвідки Росії, тобто військової, він також родом із Вінницької області. В офіційних документах написано, що народився у селі Голодьки у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Тому ми завітали у це село Хмільницького району. Староста села каже, що зараз в Голодьках немає жодного родича Алєксєєва, бо тут жили лише його дід і баба по маминій лінії, тому його тут зареєстрували. А ось іначе він із села Куманівки. Тому ми поспілкувалися із жителями села Куманівки. Вони кажуть, що тут також жили його дід і баба, але вже батьки його батька. Зараз живе лише рідна тітка Марія. Зрозуміло, що вона шокована, бо має одного сина Юрія Патріота. Він у Хмільнику живе, а в Росії офіцером інший син Олександр. Односільці кажуть, що і у Сирії він воював, де він тепер невідомо, ділиться староста села Андрій Петрович. Господи, це ж треба, ми так гордилися, що маємо такого знатного генерала. Родичі розповіли, що він удостоєний героя Р Ф, що дуже шановливий він там. А виявляється, він за бомбардування мирних людей, жінок і дітей ці нагороди отримав вбивцями. Проклинаємо його, це не люди, всі ті, що продалися. Бо ж були виховані на нашій землі, закінчили тут школи, мову вивчили, знають, що тут розгулу ніякого тих нацистів і в помині немає, і тепер вербують тут всяку нечисть. Ракети на голови своїх земляків посилають, нехай зніме той кітель і голову попелом посипле в Гаазі, Скоро буде. Діти невинні гинуть. Скільки похоронок прийшло в район області, через що таких Алєксєєвих, які переконали, що Путіну треба йти війною на Україну, обурюються земляки. В Хмільнику живе двоюрідний брата Володимира Алєксєєва Юрій і рідний Олександра, який служив у Сирії. Ми вже повідомляли, що Юрій, двоюрідний брат, телефонував до генерала ГРУ за день до повномасштабної війни, запитував, чи буде вона. Той запевняв, що не буде такого. А ось зараз, коли скидає йому відео і фото розбомблених міст і сіл України, про звірство рашистів не відповідає. Брате, я зараз на нашій з тобою батьківщині. Зараз над цією землею розриваються російські ракети, гинуть люди, жінки, діти, старенькі. Я знаю тебе добропорядним, тому прошу, Володь, перестаньте воювати проти нас. Зроби все, щоб ця війна закінчилася, закликав через відеозвернення брат Юрія, брата Володимира. Підкреслимо, аналітики характеризують його як особисто жорстокого воєначальника і як найбільш довіреного серед представників спецслужб Росії, вхожих до Путіна. Кажуть, що він супроводжував його в усіх знакових поїздках за кордон. Зрозуміло, що до того часу, як найнебезпечніший терорист світу перебрався у бункер і виїзд у світ його чекає в одному напрямку до Гаазького трибуналу. До речі, як і Алєксєєва, бо проти нього, як і інших високопосадовців, порушено міжнародним судом кримінальну справу. Проти нього введені санкції. Він, як і інші воєначальники, наближені до Путіна, обласканий і елітною нерухомістю. З міста Реутова переселився до Москви і придбав елітну нерухомість за десять мільйонів, на авто за п'ять мільйонів. І це лише офіційні дані. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.